Всім привіт! Сьогодні маленьке відео розпаковка. Замовляла по приємній ціні рослини хвойні у магазині садовому сад Садиба, сад Олесі в інстаграмі. І зараз разом з вами відкриємо і подивимося на ці саджанці. Вони повинні бути в маленьких таких контейнерах, ну, недорогі, за приємною ціною, як я вже сказала. Так, зараз відкрию. Ну що, щось розкрила я упаковку. І давайте дивитися на якість. Так, а, вони тут ще й прив'язані. Думаю, що вона не може. Так, ось такі дві, два саджанці. Це сосна кримська. Такі ось продовжу, довгі в неї такі ось іголочки. Одна трошки більша, інша менша. Зараз витягну її із пакету, подивимось на якість корінців. Ось такі саджанці ялинки, досить непоганий розмір, горщик пе дев'ять, але тут ось гарна коренева, тобто її вже можна висаджувати, можна в більший горщик пересадити, або ж одразу у відкритий ґрунт. Ну, мені ще потрібно подумати над місцем, де їх я висаджу, тому, напевне, в цьому році я пересаджу їх в більший горщик, а тоді вже навесні або наступної осені висаджу їх у відкритий ґрунт. Ось такі ялинки і дві е, сосни кримські. Одна трошки начебто більша, але також ось гарні корінці і гарні саджанці.
Щодо пересадки, я замішую ґрунт із хвойного опаду, або ж можна використовувати торф, нашу землю чорнозем, та додаю трошки пісочку, щоб земля була більш такою рихлою. Слідкую за тим, щоб не заглубити кореневу шийку своєї хвойної рослинки, так як якщо це зробити, то вона буде досить погано розвиватися.
Додаю навіть і в горщики засоби від шкідників, у мене ось такі є гранули, та також трошки осіннього добрива з більшим вмістом калію та фосфору, без азоту. Ну і цікаво також подивитися на кореневу систему. Ось так тут трошки вже горщики порепались, два штучки поставили їх. І ось така коренева. Подивимося ближче, вона дуже вже сплетена, обов'язково потрібно її розрихлити, щоб корінці швидше почали заповнювати новий простір в новому горщику. Дещо мене, ну, насторожило, так би мовити, тому що корінці якісь, ну, досить такого темного кольору, і там, де я, ну, десь порвала, можливо, корінець, теж такий темний колір. Ось це мені не дуже сподобалось, але сподіваюся, що коріння все ж таки живе, тому продовжую висадку. Ну і наступною також пересаджую сосну кримську, ось така красуня з довгими такими голочками цікавими. Виконую абсолютно ті ж самі маніпуляції, що і з попередньою рослиною. Зараз подивимося, як виглядає коренева система у сосни, і тут ось видно, що вона більш світліша і кінчики корінців вони такі світлі. Ну, можливо, це особливість ялинки тієї, да, що попередньо висаджували, що в неї таке коріння, але зазвичай, ось, якщо такі світлі вкраплення, то значить, що коренева система жива. Ну, подивимося, час покаже, що з тими ялинками буде. Все ж таки, можливо, я помиляюся в цьому. І все ж таки вони прекрасно переживуть і доживуть до висадки вже у відкритий ґрунт. Ось такі новиночки. Одразу як пересадила в більші горщики, здається, що і рослинки стали набагато більші.